Ілон Маск знову у центрі гучного скандалу. Американський мільярдер на своїй сторінці в Твіттер взявся жартувати із президента України Володимира Зеленського. Начебто той і п'яти хвилин не може прожити без того, аби не просити допомоги у партнерів. Однак гумор Маска не оцінили користувачі соцмереж. Вони нагадали, як ще недавно він заявляв, що начебто не поширює пропаганди, та створили для нього повчальні відео про небезпеку підтримки війни Путіна.
Uh, no. Support? No. No, no. Support? No. Uh, I'm sorry, I think something's wrong with the machine.
В коментарях під скандальним дописом підписники засудили вчинок Маска та звинуватили його в знущанні над українцями.
Маск, це дуже низько. Зеленський бореться за власне національне виживання. Путін – загарбник. Вам не вистачає найелементарніших моральних принципів. Вам має бути соромно.
Мало того, що нам доводиться самотужки боротися за виживання проти найбільшої країни світу, а ви знущаєтесь над нами за те, що ми просимо про невелику допомогу.
Також своєю чергою підписники створили власну добірку мемів про Маска. Його вони порівняли з російськими генералами. Нагадаю, раніше Ілон Маск вже неодноразово поширював антиукраїнські наративи. Зокрема, коли взявся коментувати український контрнаступ, то заявив, що начебто зараз в Україні багато смертей, які не варті результату. Також ловили Маска і на допомозі окупантам. Раніше стало відомо, що нібито Ілон Маск потай наказав вимкнути супутники зв'язку Starlink біля узбережжя Криму минулого року, щоб перешкодити українській атаці на російський флот. Окрім того, соцмережу Ілона Маска X, яка ще донедавна була твіттером, Єврокомісії назвали найбільшим джерелом російської пропаганди. Начебто там найактивніше публікують неправдиві публікації про війну Росії з Україною.